Radio UA Chicago.
Отож, всім відомо про звільнення Залужного. Подоляк назвав наступні причини відставки. За словами радника керівника Офісу президента України, рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі незалежного результату торік, не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої, знайти нові функціональності та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утримувати і розвинути ініціативу, а також важливістю запустити процес реформування управлінських принципів армії.
Отож, новим головкомом Збройних сил України призначили Олександра Сирського. Які 8 завдань озвучив президент для нього, зараз дізнаємось. Надати реалістичний детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік. Бійці на першій лінії оборони мають отримати необхідну зброю, вирішити проблеми з логістикою на фронті, більше генералів на передку, скорочення численності в штабах, налагодження дієвої системи ротацій, підвищити рівень навчання воїнів і запропонувати свою команду, зокрема першого керівника сил безпілотних систем.
Тож, що ж відомо про нового головкома Збройних сил України Сирського? З початком бойових дій на Донбасі у 2014 році Олександр Сирський став начальником штабу АТО. Зокрема, був одним з головних командирів сил АТО під час боїв за Дебальцеве взимку 2015 року. У перші тижні великого вторгнення Російської Федерації Сирський командував обороною Києва. Під його керівництвом було створено два кільця оборони столиці – одне на зовнішніх околицях та одне в межах міста. Був одним із командувачів контрнаступом Збройних сил України на Харківщині, в результаті якого майже вся територія області блискавично була звільнена від ворога, зокрема такі міста, як Балаклія, Куп'янськ та Ізюм. Восени 2022 року, навесні 2023-го керував обороною Соледара та Бахмута. В інтерв'ю українській службі BBC генерал не погодився з думкою, що Бахмут не мав стратегічного значення, тому обороняти його не було потрібно.
А тепер рухаємося далі, проговоримо про мобілізацію. Ні повісток, ні військового квитка, ні електронного кабінета призовника у додатку «Дія» не буде. Таке маємо уточнення від Мінцифри. Разом з Міноборони працюють над запровадженням військового квитка. Він буде не в Дії. У Дії не буде військового електронного кабінету, натомість створять окрему інформаційну систему на базі Міноборони. І повісток у Дії не буде теж. Про це все наголосили у прес-службі Мінцифри.
Radio UA Chicago.